Друзі, я сьогодні вирішила порадувати своїх рідних і зробити на швиденьку руку, на швидкоруч пісочне тісто. Воно таке жовтеньке, бо це три яйця я дала сюди домашні, жовтки я даю до пісочного. А окремо зіб'ю тут з цукром білки на піну. І дивіться, була в мене ще вишенька така морожена. Я її збила на комбайні, розморозила, вона була дрильована. Дала трошки цукру, крохмалу. Вона десь хвилин десять покипіла, і оце вийшло у мене таке кисленьке вареничко. І я хочу зробити отакі корзинки. Взяла від кексів силіконові форми. Тістечко у мене таке м'якеньке. Зараз буду щипати, по формочці викладати тісто, бортики, закладати начинку і зверху збиту піну. І в духовку буквально на пару хвилин, воно швиденько приготується. Так що, кому таке зайде, я люблю. Я навіть коли тертий пиріг роблю, то я зверху також цією пінкою до завершення там п'ять хвилин випікання я відкриваю духовку і змащую піною. Мені так подобається. Так що, якщо вам захочеться, можете також таке спробувати. Все дуже швиденько. Пальчиками отак тик-тик-тик. Воно дуже м'яке, гарно розправила, положила по чайній ложечці оцього, ну, варення, цих вишеньок. І зараз ще зверху білочок. І в духовку. Виложила, ой, зробила. І зверху так шапочки робимо. Біленькі. І знаєте, можна навіть прикрасити отак. Маком. Мені так подобається. Або чіа, як я зараз роблю. Духовка вже нагрівається. Це дуже швидко. Раз, раз, раз. Зато воно таке буде повітряне, смачне, бізе солодке, вишенька кисленька.
М-м-м. Ням-ням. Ну все, покажу, як вони спечуться. Ось такі красунчики в мене вийшли. Бачите, <clears throat> я вже їх повитягувала, але треба, щоб вони охололи, але я ось тут кусочок отак попробувала. Тісто вийшло шикарне, дуже-дуже крихке, таке, як мені подобається. Чим його, чим менше давати муки, мені здається, тим краще. І от я випробувала, коли давати один жовток, теж <clears throat> пісочне тісто дуже смачне виходить. Я вам потім витягну, як воно охолоне, розріжу і покажу, яке воно всередині. Думаю, що воно буде дуже-дуже смачне. Витягнула цю корзиночку і розрізаю. Ось так виглядає. М-м-м. Смачно. Такий великий кущ, а дуже мало ягоди в цьому році зав'язалось. Трішки малини, сунички, так, щоб поласувати. Ще не стигло. Вже понаростали молоді оці пагони, і тепер я нічого не розумію. Їх там багато наросло. І скільки багато наросло молодого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пагонів наросло. Молодих. Треба хіба чотири залишати. Я тут одну гілку, напевне, вже хтось її підняв. Хотіла вкоренити, бо ожина оцими вкореняється молоденькими. А вон тут ще є ягідка.
Чоловік, напевно, підняв. Хотіла вкоренити. Дуже вона смачна, оця ожина, і не колюча. Тільки їй треба багато місця і розмах великий, ви подивіться, яка вона. Тільки вийду щось поробити, як на тобі. Приїхала від батьків, хотіла в садочку трошки пообрізати сухі квіточки, ті, які відцвіли, і подивіться. <laughs> Застрибнула в ой, бесідку. Бо дощ у нас уже другу добу, отакий лиє. Вчора то взагалі гриміло цілий день. Тому, дівчатка, у кого нема дощу, я вам посилаю. Оце, друзі, між дощем влажу в квітники і обрізаю те, що вже відквітло. І хочу показати, от в мене є петунія. Бачите, вона тут пускає квіточки по стеблу, але я її все одно отак повкорочую оці шапки. Можна було би і коротше вкоротити, ну, але мені завжди шкода. Завжди шкода. Отак от. Раз. І щоб вона наростала. Ось так, раз. Тут навіть вон є молоденькі квіточки по бокам піде. Отут же ж є квіти наверху, ну, але, але треба її хоч трішечки омолодити. Так. Так. А тут що у нас? Трошки-трошки притих дощ, але хочу вам показати, подивіться. Вночі взагалі так лило. Я вже переживаю, що отут все стоїть у воді, щоб воно не погнило. А.
Все в воді. Вночі такий дощ просто лив, що я думала, ми тут потонем. Дивіться. І далі іде, і далі вже третю добу іде. Зараз чуть-чуть так притихло. Оті всі доріжки всі в воді були. Воно трошки впитало. Боже, пошли дощику там, де немає. Вони теж хочуть полити рослинки свої і наповнити криниці. От поки він трошки перестав, зараз вам знаєте, що покажу? Поки можна показати, подивіться. Це будлея карликова. Яка гарнезна. Вже отут відцвітає трішечки. Яка краса. І горточку широколисту. Яка красунька. А що ти? Що ти? Ти ще поки непонятно, що. Це графіті, її поки не видно. А з цієї сторони Самарська Лідія, чи як. Там забуваю завжди другу назву її. Ось так зараз виглядає. Яка краса. Краса, краса. Красуньки такі. Хо-хо-хо. Так гарно поєднуються з цим листям ці квітки. Лиє, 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 тяпає. А оця ехінацея, друзі, серединка от наче як підсвічується. Не хоче, не відображає. Така прям, ой, пурпурова. Хочу вам зловити так прям. О! І все одно, все одно не показує. Ось там ще горточка розпустилась. Розпустилася. Це мій остік з насіння.
Так хочеться щось робити, а воно так мокро. Все он падає від дощу. Флокси. Флокси намокають і також вигляду того не мають, що мали би. Квіточки замокають. У мене тут два, бачите? Два сорти. Намокає і все. Намокає і все. Ну оця, оце, звичайно, диво. Така вона із низьких сортів, але, боже, яка квітка здоровецька, як пів голови моєї, а ті полягали, бідненькі. Там повністю полягали. Це я її тільки висадила зимою. Це коли теплі місяці були. Поки призупинився дощик, вам покажу. Зібрала мисочку. Отак у мене огірочки в цьому році. Мені так більше подобається. На них отут сонце не так світить, наче ще поки. Ну, вони в мене тільки почались. Треба ще калієві, калієм підживити. Мисочку зібрала. Вже дістають де-не-де плямки такі. Кабачечки наростають. Баклажанчики вон. А я хочу, друзі, зараз підсіяти отут кріп, отут кріп, бо кропу постійно треба, він переростає. І ось у мене рукола зійшла. І ось кріп, треба його зараз сполоти. А там дайкон, редька. Подивіться, що тут робиться. Розляглось все, і петрушка, і базилік. А оцей кріп зараз позрізаю, на огірочки буду мати. Маринувати. Все. Поки дощу нема, швиденько з полю, бо трава піде дуже швидко вгору. Я тоді не дам ради. Заглушить.
З п'ятьох рядочків оця в мене така цибулька. Є більша, є менша. Це в мене жменька така була, я мамі купляла на посадку і собі трошки так взяла. Думаю, так, щоб їсти. Правда, я мокро, коли її витягувала було, але надовго не постоїть. За тиждень-два вона в нас піде. І отут називається «О чудо». Перший раз в Тані виросла морква. <laughs> Відколи ми тут на дачі. Ніколи в мене її не було. Не знаю, вона просто не сходила і все. В цьому році є. Я забрала звідси календулу, друзі, бо в неї е, оця вже, як вона, борошниста роса кидається. Не хочу, щоб вона переходила на інші рослинки, бо в мене там і так кабачки вже починають пропадати. Звідси витягнула отут під перед, перед помідорами. І собі кріп знов підсіяла, знову цю салатик мізуну, зелену і червону. І ще салатик латуку. Тут два рядочки. Це показую вам і так, щоб самі запам'ятати. Зараз ці рядочки попригортаю. І все. Сьогодні селеру там нижні листки он, поприбирала, бо вони вже попадали. Подивіться, які чудові чорнобривці. Які красунчики вони. Деякі помідорки там попідв'язувала, бо вони... Подивіться, хочу вам показати оцей шикарний бобкат, червоний круглий помідор. Він дуже багато нав'язує, дуже такий потужний і ніколи не хворіє, там особливо нічим. Зараз ще ці два треба кущики підв'язати. І що я вам ще хочу показати? Дивіться, яка, яка помідорка оця. Як вона багато нав'язує, нав'язує. І тут аж попадало. Це стрінги, по-моєму. І що мене ще дуже приємно вразив з цієї сторони, сержант Пеппер. Він там так гарно нав'язав. Тут на місці цибулі, оцей кусочок, навіть не знаю, що його сюди. Що його сюди? Вон уже яка картопля, яку ми садили. Скільки це пройшло? Два тижні. Бачите? Підняла своє дерево космею, бо вона просто завалилась. Прям точно як дерево.
Ну і все. Поприбирала нижні пасинки з баклажанів, треба ще їх вище, бачу, підв'язати. Вони так гарно-гарно пішли в ріст. І хочу сьогодні ще все біопрепаратами обробити. Вже навіть тут є, дивіться, оце, я так зрозуміла, такі дрібненькі-дрібненькі листочки і дрібненькі-дрібненькі помідорки, це оці балконні. Одно я десь, дивіться, такі гарнесенькі, чи то якийсь уже інший сорт. Одним словом, у мене тут все перемішалось. Підписувала, я щось підписувала. А цей мені чорний принц подобається. Вже починають колір давати. Да? Вже в мене тут є два білих баклажанчики. Так. А там по бокам кріп попідсіювала. Ось тут як, зараз вам покажу, як полола. Зразу підстрибнув теж молоденький кріп, дайкон. Отут рукола на підході, треба буде зразу її молоденькою салатик зривати, бо вона потім переростає і вже не то. Вже не то. Ну і все. Ось як селера виглядає. Бачите? Отут кажуть дехто, що підрізати оці бокові корінці, щоб вона формувала таке яблучко. Ну, яка космея. Один кущик. Як він собі тут, собі тут залюбував. Що залюбував, то залюбував. М-м. А тут я чесник забрала. Коли обрізала пасинки на помідорах, зрізала декілька штук, поставила в цей в водичку, вони пустили коріння. І що мені подобається, друзі, оце коли пасинки садиш, дивіться, раз, два листочка, і оце вже на третім воно дає плодову гілочку. Оцей, напевне, приберу.
Пускати треба в одну, в одну гілку, через те, що немає часу гратися з ними. Бачите, вже квіточки. Два тижні пройшло, вже квіточки. Оце таке. Вже набирають кольору майори. Оці рожеві такі гарні, гарнезні. Бачите? І що я хотіла показати, що знов заквітував клематис. Одна квіточка така, а друга білосніжка. І хто не бачив, то я покажу, як квітує цинерарія. Це в мене дворічна вона, обстрижена весною. І бачите, випустила квіточку. Кожен раз любуюсь ось цими чорнобривчиками, красотунами. Ця вже біла доквітовує. І зараз мене треба на передній план цю лілію висадити. Подивіться, яка красуня, красуня. Красунечка. У неї навіть тичинок і немає, тільки маточка. Ану. Ой, як вона пахне, друзі. Шикардос. Підв'язала цю хризантему. Вона тепер отак в букеті гарно виглядає. Із оцим флоксом. Дощик його пошкодив, але оцей взагалі красунчик. Біленький. І на цій чарівній ноті я з вами попрощаюсь. Ось так розростається ця композиція. Так. Ось так, ось так. Ось так. А тут бокопочка цвіте.
Пташечок навіть не видно. Друзі, я вам бажаю всім міцного здоров'я, миру, спокою душевного, всіх благ хлопцям, які нас захищають на передовій, низький уклін. І ще оцю красу. Всім дякую, що були зі мною і додивились це відео до кінця. Всім пока!